Цей образ старий як час, немовля, сповите у біле, принесене лелекою. Застаріло. Ми, працівники лелечої гори, сприймаємо доставку серйозно. Зараз я підніму завісу над нашою дітовиробничою системою. Ми вдосконалили, автоматизували та запатентували технологію без помилкової роботи. Завдяки найновітнішим технологіям і 75-річному досвіду нашої роботи цей процес можна назвати точним, зразковим, безпомилковим, ідеальним, безпроблемним, за великим для невдачі не порівнювати з Титаніком. Ми робимо все, щоб ви почули найважливіші слова з усіх можливих. У-БУ-ТА! Серед інших, доставка лелеча-малеча – ваш найкращий вибір. Склав план, виконав план, отримав дитину. Що там таке? Той знов мина.